Вам, напевне, цікаво, чому це котеджне містечко називається «Династія». Ви, напевне, як і ми, добре знаєте, що означає це слово. Але все ж таки давайте погуглимо. Династія – це ряд монархів або правителів одного роду, які змінюють один одного на престолі за правом спадкування. Це також може означати правлячий рід, дім, родину або в переносному значенні послідовний ряд людей з одного роду. Розширене значення: слово використовується для позначення роду, родини або клану. Наприклад, династія може стосуватися поколінь митців, спортсменів чи ремісників.
Ви українці. За вами майбутнє і вибір шляху, яким підемо. Тож вірте в себе, вивчайте своє, підтримуйте одне одного, говоріть українською з гордістю, слухайте українську музику, читайте книжки українських авторів, творіть історію України, знаходьте друзів.
Очевидно, що Олексію Чернишову навряд чи потрібні чотири таких маєтки. Джерела «Ukrainska Pravda» у політичних та бізнесових колах мають інформацію стосовно того, для кого саме могли будуватись ці будинки площею близько тисячі квадратних метрів кожен. Будинки, які добудовувались в одному з найдорожчих селищ країни вже під час повномасштабного вторгнення Росії, але не мають доказів. Ми, а вже ж, не правоохоронний орган, тому остаточну крапку у питанні власників цих палаців наразі поставити не можемо. Але дуже сподіваємось, що це колись зможуть зробити правоохоронці.